Джанні Родарі. Планета новорічних ялинок. Частина третя. Прокинувся Марко на ліжку у великій світлій кімнаті. У вухах йому аж гуло від гучного гавкоту. «Знову ті архіпси», – мовив Марко, та не почув навіть власного голосу. Гавкотіння було таке люте, мабуть, один напасник сів на даху. А втім, на якому даху? Марко й гадки не мав про те, де він перебуває. Його стара червона піжама висіла на спинці крісла. Марко подивився на себе. Він був у блакитній піжамі. Хтось заніс його в цю кімнату, роздяг і поклав спати, а він нічого й не чув. Це його не дивувало, адже не раз він прокидався тоді, коли у вікно його кімнати на п'ятому поверсі в Тестаччо світило сонце. Хоча хвилину тому, принаймні так йому здавалося, вони з дідусем сиділи в кухні і грали в карти. Ліжко було м'яке, кімната чиста й охайна, на нічному столику стояв телефон. Марко простяг руку і мимоволі погладив трубку. Шкода, що нема кому телефонувати. Несамовито гавкаючи, архіпси гасали дахом. Поки тривав напад, про сон не було чого й думати. Чому цих тварюк не постріляють з рушниць чи зеніток, буркотів до себе Марко, взуваючи пантофлі. Відчинивши двері, Марко опинився в другій кімнаті, схожій на першу. І там теж стояло незастелене ліжко. Мабуть, у ньому спав Маркус, однак його тут не було. «Маркусе!» – гукнув Марко, вийшовши в коридор. На цьому поверсі було тільки дві кімнати. Дерев'яні сходи провадили до залу, що, очевидно, займав весь перший поверх. «Маркусе!» – ще раз гукнув Марко. Цього разу він почув свій голос, але йому ніхто не відповів. Марко зайшов у зал, походив між кріслами й канапами, взяв з вази яблуко і скуштував його. На стіні був прибитий білий екран. В нижньому кутку чорна кнопка, видно для виклику. Марко натиснув кнопку, і екран засвітився. На ньому виникли потворні обриси архіпсів, що зграями шугали над містом. «Вони вже відлітають», – пролунав голос. Марко вмить обернувся. Поруч стояв робот, одягнений у жовтий халат. Він дивився на хлопця променистими очима й усміхався. В руках у нього було... Якби перед Марком стояв не робот, а бабуся, він сказав би, що то плетиво. «Це я плету собі звуконепроникний шолом», – добродушно пояснив робот, зауваживши, куди зиркає Марко. «Якщо архіпси налетять знову, я не чутиму гавкоту. Проте сподіваюся, що більше вони сюди не завітають».
То нащо ти плетеш? Я не звик сидіти без діла. Я хатній робот, а в цьому домі роботи обмаль. Зрештою, мені до вподоби плести. Ви сиренієць, правда? Вибачте мою нескромність. Мені про все розповів ваш друг. Ви спали так твердо, що нам довелося самим вас роздягти і покласти в ліжко. Де подівся Маркус? Не знаю. Він пішов, сказавши, що, мабуть, не повернеться, і загадав приготувати вам сніданок. Оце маєш, подумав Марко. З рук хлопчиська потрапити в руки робота. Перекидають мене, мов м'ячика. Залюбки балакаючи, робот плів собі далі. Це Маркусів будинок? Спитав Марко. О, ні, це мій. Їх у мене з десяток буде. Люди приїжджають і від'їжджають, а я мешкаю тут постійно, підтримую скрізь лад. Як, по-твоєму, маю я право вважати їх своїми? Напад архіпсів закінчився, пролунав тієї миті голос із телевізора. Слухайте концерт на каструлях і глечиках. Марко крутнув вимикач, і в кімнаті знову запала тиша. Та робот зненацька її порушив. Ви б іще лягли та поспали, мовив він. Видно, що ви призвичаїлися спати вночі. У нас, щоб ви знали, всі сплять і гуляють, коли кому забагнеться. А коли ж ви працюєте? Спитав Марко. Коли маємо охоту, відповів робот. Робота у нас справа добровільна, як і дозвілля. Звісно, не для роботів. Ми для того створені, щоб працювати і вдень, і вночі. Та праця дає нам багато радощів, бо ж ми до неї пристосовані. А люди збавляють час, як їм заманеться. З чого ж вони живуть? Громадські їдальні завжди відчинені, здивовано сказав робот. А хто готує їжу? Машини. Все роблять машини. Це такі чудові машини, що не потребують нагляду. Самі будують житла, шиють черевики, настроюють телевізори, миють посуд. Конкурують з нами, роботами. Марко позіхнув. Послухайте мене, мовив робот. Ідіть спати. Якщо сон вас не візьме, то наберіть телефоном число сімнадцять. Вам розкажуть безліч чудесних казок. Спонукуваний більше цікавістю, аніж дрімотою, Марко вернувся в свою кімнату, набрав число сімнадцять і прихилив трубку до вуха. Жив собі якось одноногий принц, заговорив голос. Королева, принцова мати, загубила свою голову і, шукаючи її, поперевертала догори ногами всі шафи та комоди. А король тільки посміхався, бо голова його була на місці. Та він тільки й мав що голову й трішки шиї, а більше нічого, ані піджака, ані штанів. Перший міністр мав досить жалюгідний вигляд, бо не було на його обличчі нічого, крім носа, а замість тіла одна жилетка. Ну й казка, буркнув Марко, повісивши трубку. А зрештою, що мені до того? Краще піду погуляю.
«Вернетесь ночувати?» – запитав робот, визираючи з дверей кухні. «Я й сам не знаю. Якщо ви повернетесь, я збережу за вами кімнату, а втім, вільну кімнату ви здибаєте повсюди». Марко задумався. «Ні, треба мати свою адресу», – вирішив Марко. «В цій країні, де всі кудись зникають, змінюють імена, я теж можу загубитися». Робот подав йому папірець, на якому була написана адреса «Вулиця Сирени, номер п'ять сім чотири п'ять один». «Вулиця Сирени? На вашу честь, звісно. Нова вивіска була прибита через десять хвилин після вашого приїзду». Марко вийшов. Як уночі, так і вдень у місті вирувало життя. Повітря однаково було тепле й духмяне, вуличний транспорт не порушував тиші. Опинившись на самоті серед безіменних людей, вулиць і майданів з тимчасовими назвами, покинутий навіть малим проводарем, що першого дня втаємничив його в загадки цього міста, Марко спинився в розпачі. Що діяти, куди йти? Чого мене тут тримають? Якщо мене сюди привели, то чому не допитують, не наглядають за мною, ні про що не питають? Марко охоче звернувся б до кого-небудь за порадою. Та до кого? Не було видно ані поліцейських, ані регулювальників вуличного руху, ані людей в уніформі, схожих на представників влади. Правда, він міг би зупинити будь-якого перехожого, приміром отого в смугастій піжамі, що їхав спиною до нього на рухомому тротуарі, і сказати йому «Слухайте, ну поясніть, що зі мною сталося». Та той тільки зарегочеться або ж попросить украсти для нього сигару. Ця думка його розважила. А може спробувати щонебудь вкрасти, аби подивитися, що з того вийде. Десять хвилин він ніяк не міг зважитися, і коли, підступивши до кіоска, взяв газету, то серце його шалено калатало, а руки обважніли, мов налиті свинцем, і не хотіли слухатися. Схопивши газету, Марко зараз же її впустив. «Прошу». Якась пані підхопила газету і подала йому. «Ні», – мимрив Марко, «ні, ні, це не моя». «Отакої, я ж добре бачила, що це ви її впустили». «Я...» І Марко почервонів, мов рак. «Але ж, пані, ви помиляєтеся». Обливаючись циганським потом, Марко стрибнув з рухомого тротуару і прожогом кинувся в першу ж крамницю. «Добрий день!» – чемно привітав його робот, вклоняючись, як справжній продавець. «Чим можу служити?» Правду казати, Марко озирнувся навколо. Він попав у крамницю капелюхів.
Я помилився, промовив він. Я гадав, що тут продають іграшки. Мені дуже жаль, пане, відповів засмучено робот, але ми продаємо лише капелюхи. Візьміть собі капелюх, він вам стане в пригоді, коли доведеться вітатися з друзями здаля. Гляньте на цей бриль із дзеркальцем для заднього спостереження і внутрішнім радіоприймачем. Ви собі йдете, слухаєте гарну музику, і вона вас бадьорить. А може, ви волієте іншого капелюха з маленьким роботом-масажистом, який вам чухатиме потилицю, коли вас думки обсядуть. Збентежений Марко позадкував до дверей, та робот виявився заповзятливим продавцем і не хотів його відпускати. «Пожалійте мене», – умовляв він, – «візьміть хоч з цього циліндра, ходитимете в ньому до театру». «Мені треба іграшки», – вперто повторив Марко. Робот глянув на нього докірливо. «Другий магазин праворуч», – мовив він тремтячим голосом і зник у глибині крамниці. Коли Марко виходив, йому здалося, що хтось схлипує. У крамниці іграшок було принаймні з десяток вітрин, звісно, без шибок. Марко зупинився і з поважним виглядом почав роздивлятися вітрини. Раптом з крамниці вийшов робот, узяв Марка за руку і сказав: «Будьте ласкаві, заходьте всередину, побачите, який у нас великий вибір. На вітринах майже нічого немає». Робот запрошував так наполегливо, що Маркові не сила було опиратися. «Я б хотів що-небудь дешевеньке», – мовив він. «Це неможливо», – засміявся робот. «У нас усі речі найвищого гатунку. Бачите, крамниця вся вщерть заповнена, а скільки ще у підвалах». «Але я», – промимрив Марко, – «я не маю грошей». «Певно, що не маєте», – вигукнув ображений робот. «Хіба я не знаю? Вже п'ятдесят років ми продаємо задарма. Так, п'ятдесят років, любий мій, не беремо від наших покупців ані шага. Почекайте хвилинку». І притьмом кинувся на вулицю. Якийсь перехожий намагався з рухомого тротуару схопити автоматичну ляльку, але не зміг дістати. Робот узяв ляльку, наздогнав перехожого, подав її, вклонився і, махаючи на прощання рукою, вигукнув: «Дякую, дякую, приходьте ще, будемо раді вам прислужитися». «Хто він такий?» – спитав Марко. «Якесь велике цабе?» «Я його не знаю», – відповів робот. «Бачу тільки, що в нього руки короткі». Але ж він хотів поцупити ляльку, а ви йому допомогли. Добре ви дбаєте за інтереси фірми. Робот залився реготом. Ви, мабуть, з села, що нічого не тямите. Однак тепер і в селі такі самі крамниці. Ага, розумію, ви той сиренієць, про якого передавали учора ввечері по радіо. Яка честь для мене, для нас, для фірми. Дорогий і вельмишановний гостю, ви звідси не вийдете, доки не спорожните всі полиці. Я вам кажу, що не маю чим заплатити. Заплатити?
Чому ж би то ви, приїхавши здалека, мусили платити, коли всі беруть задарма? Ідіть, вибирайте. Марко завагався. Вибирайте, вам до вподоби цей коник-гойдалка. Е, ні, дякую, досить мені цих коників-гойдалок. Якщо ви так уже наполягаєте, то дайте мені електричний поїзд, і ще отой кіноапарат, і ще дайте мені... Робот, захоплено ойкаючи, бігав по крамниці, хапав речі, на які показував пальцем Марко, і складав йому біля ніг. Ось моя адреса, нарешті мовив Марко, показуючи роботові папірець. Пришліть усе це до вечора. Та візьміть що-небудь іще, благаю вас, уклінно прошу вас. Беріть оце, і оце, і оце. Гаразд, купую все, сказав Марко. До побачення. Робот провів Марка на вулицю, допоміг йому стати на рухомий тротуар і поцілував обидві руки. Ви принесли мені щастя, вигукував робот. У нас так мало купують. Добру годину Марко тільки й те й робив, що ходив по крамницях і купував. Він був ідеальний покупець, купував одразу по шість фортепіано на превелику радість продавців, купив навіть автоматичну пральну машину і холодильник, маючи на думці подарувати їх своєму хатньому роботові. Адже це не коштувало ані шага. Аж тепер Марко збагнув, чому вітрини не засклені, чому навіть вітрини ювелірної крамниці не мають шибок і чому ніхто не боронить перехожим брати що завгодно. Але припустімо, сказав Марко роботові годинникарю, який продав йому задурно чудовий хронометр. Припустімо, що я хочу аж сім хронометрів. Я дам вам сім, ба навіть вісім. Припустімо, я б захотів забрати всі, що є в крамниці. Віддам усі. Але що ви з ними робитимете? Щоб дізнатися, котра година, вам досить одного. На автоматичних заводах, що сховані під землею, одна однісінька машина за одну мить може зробити мільйон хронометрів. Ви не забагатієте і ніхто не зубожіє, навіть якщо вщерть заповните свій будинок хронометрами, навіть якщо за обідом з'їдатимете по десятку. Може, скуштуєте одного? Марко відмовився від такого частування, та робот наполягав, і хлопець узяв одного хронометра і відкусив ремінець. Смачний, визнав він, нагадує суниці. Але найхимерніші крамнички Марко виявив на бічних малолюдних вулицях. Це були низькі й похмурі склепи, таких багато в наших старовинних містах. Люди зазирали туди рідко. Очевидно, мешканцям не дуже подобався крам, який там продавали. Це визнав у розмові з Марком робот, який зустрів його на порозі крамнички під вивіскою «За хвилину станете королем».
Сюди ніхто не заходить, сказав він, журно похитуючи головою. Хіба забреде в ряди годи якийсь дідусь або селянин. А що ви, власне, продаєте? Титули, шляхетські титули, військові звання, відзнаки всіх планет, теперішні і минулі. Може, хочете стати сержантом, ерцгерцогом, камергером, адміралом чи імператором Священної Римської імперії? Я згадав цей титул, бо знаю, що ви серенієць. Бачив ваше обличчя на екрані телевізора. Робот пошукав на полиці, витяг звідти сувій пергаменту, гарячково його розгорнув, подивився і скрушно мовив. Я поквапився. Титул імператора Священної Римської імперії продано минулого тижня. Тепер я пригадую, його купив якийсь серенієць. Марко замалим не остовпів. Як ви сказали? Отож, якийсь землянин, старший за вас, мабуть, на рік. Цей титул його дуже зацікавив. Він вийшов з крамнички, надягши корону і тримаючи під пахвою документи, що засвідчують його права. Хочете, продам вам титул короля обох Сицилій? Коли вже вас більше цікавлять військові знання, то подивіться. І робот показав Маркові гарний позолочений позумент. Купіть його, ви станете заступником командувача і суперполковником космічного флоту Бріка Братчини, планети, що згоріла кілька тисяч років тому, луснувши як бульбашка під час атомної війни. А може, ви волієте мати диплом першого штовхача і святого Казанчика Бесоцького ерцгерцогства або диплом кавалера ордена бридких і гарних? Та Марко вже його не слухав. Він схвильовано думав про те, що планетою новорічних ялинок гуляє ще один землянин. Треба негайно його знайти, будь-що знайти, поговорити з ним, дійти до згоди. Щоб здихатися робота, який продавав титули, Марко погодився купити звання капітана регулювальників руху. Воно, принаймні, могло знадобитися на землі. «Повернуся в Рим», – подумав Марко, – «і нехай переді мною виструнчується той поліцай, що не дозволяє нам гратися на площі Святої Марії і мало не щотижня забирає у нас м'яча». За капітанське звання він, певна річ, не заплатив ані копійки. Полегшено зітхнувши, Марко вийшов з цих сумних провулків, куди похмурий світанок зазирав неохоче, немов йому не сила було втрапити в ці нетрі. Коли він знову опинився на проспекті, який напередодні дістав назву проспекту Етельдреуса Аріфредуса Болатуса, сонце вже височенько підбилося в небі. Марко уважно придивлявся до людей. Може, серед дітей, що гуляли самі або з дорослими, пішки чи верхи на кониках-гойдалках, був той другий серенієць, незнайомий землянин, що теж опинився тут якимось чином. Хто він? Італієць, українець, англієць чи, може, єгиптянин? А може, тут є ще й інші земляни? Скільки їх? Якого віку?
Продавець титулів не знав того до ладу. За його словами, в крамничці побувало принаймні десятеро землян. Але як ти їх знайдеш? Чи є тут довідкове бюро, де можна про них розпитатися? Ні, нема. Зайдіть до палацу неіснуючого уряду, порадив був робот. Та я не пригадую його адреси. До того ж тут кажуть, що там майже ніколи нікого немає. Марко схопився за цю нитку, хоч вона була тонка, як павутинка. Вперше Марко почув про те, що на планеті є якась влада, правда, її існування бралося під сумнів. Звідки починати розшуки? Де найбільша надія на успіх? Марко зайшов у крамницю новинок, приваблений її багатообіцяючою назвою. Тут продавали різноманітні дива, приміром, марки з клеєм на тисячу смаків, винним для поштових листівок, агросовим для листів звичайних, ананасовим для рекомендованих. Та особливо сподобалася Маркові машинка, що видовжує олівці. Як діє машинка, що застругує олівці, знають всі. А от видовжувач вживають тоді, коли з олівця зостався лише оцупок. Досить покласти той оцупок у видовжувач, крутнути кілька разів, і олівець знову довгий, новенький, сідай і малюй. Така машина у Тестачо мала б великий успіх, і Марко напхав видовжувачами повні кишені. Робот саме пояснював Маркові, як діє видовжувач, коли з гучномовця залунав схвильований голос диктора. «Увага, увага! До планети прямує зграя лютих архіпсів. Просимо затулити вуха і чекати сигналу відбою». Коли всі затулять вуха, сердито буркнув Марко, то як почують сигнал відбою? Чи, може, муніципалітет розійшли поліцаїв, і вони щипатимуть людей, щоб відтуляли вуха? Пробачте, сказав робот, почервонівши до останнього сталевого коліщатка. А ви можете запропонувати щонебудь краще? Інші покупці так зацікавилися розмовою, що забули затулити собі вуха. А тим часом гавкотня лунала дужче й дужче, зграя наближалася. Невже ви не в змозі уговкати цих тварюк, мовив Марко. Це архіпси? Та дайте їм архімаслаків і побачите, що за десять хвилин вони ладні будуть вам руки лизати. Слухачі захоплено загомоніли. Архімаслаки, він сказав, архімаслаки. То й справді, як ми про це самі не подумали? Робот схопив Марка за руку. Ходіть, будь ласка, до директора крамниці. Та я ж його не знаю, заперечував Марко. Я сказав просто так. Ні-ні, прошу, ходіть, ваша думка дуже слушна. Генеральний директор був теж у захваті. Він схопив телефонну трубку і негайно дав наказ. Алло, це підвідділ чотири п'ять п'ять сім? Припиніть роботу, незабаром отримаєте креслення архімаслака. Маєте виготовити мільйон штук. Замовлення важливе і термінове. Хтось втиснув Маркові в руку олівця. Накресліть архімаслака.
Марко ладен був признатися, що вміє малювати тільки чоловічків на стінах, проте взявся ревно до роботи, щоб не осоромити старої планети Сирени. Зрештою він намалював щось таке, що скидалося на костомаху, вкрадену бездомним псом у різниці Тестаччо, і сміливо показав свій малюнок. Часом самовпевненість важить більше, ніж будь-що інше. Модель архімаслака зустріли оплесками і вигуками захоплення. «Невисокі у вас вимоги», – подумав Марко. На землі він би захворів, щоб не нести такий малюнок до школи. Та ці думки він залишив при собі і вийшов разом з усіма на просторий майдан, де сотні роботів з блискавичною швидкістю споруджували ракетну установку, задуману і виготовлену за кілька секунд. Чекати довелося недовго. Щойно в небі над містом з'явилися перші архіпси, шугаючи крізь кольорові хмари, звідки дощем посипалося конфеті, як із підземних заводів прибув перший архімаслак. Така костомаха, подумав Марко, вражений її розміром, ощасливила б усіх собак Риму, ба і всієї центральної Італії. Чудова костомаха! І правда, за його кресленням зробили щось незвичайне, величезну костомаху завбільшки з колізей. Одне слово – архімаслак. Коли костомаха, що її послали в небо роботи-артилеристи, майнула над дахами і полетіла до архіпсів, ті на мить розгубилися, потім перестали гавкати, накинулись на здобич і заходилися її гризти, скавулячи від великої втіхи. «Гризіть, гризіть!» – вигукнув у захваті директор крамниці. «Вас чекає несподіванка. Таку костомаху не можна згризти, її вистачить одній парі та їхньому потомству аж до сьомого покоління». З глибин всесвіту, гавкаючи, вилітали нові зграї напасників, а назустріч їм із землі летіли нові черги архімаслаків. Настала тиша. Декотрі архіпси, щоб зручніше поласувати, сідали на дахи, інші примостилися у міських садах, на тротуарах, і діти могли безкарно смикати їх за хвости. Архіпси навіть на те уваги не звертали. Досить було кількох сотень архімаслаків, щоб утихомирити принаймні десять тисяч напасників. А коли було закинуто архімаслаків на більшу висоту, то архіпси залишили місто і подалися у космічний простір, обсмоктуючи й гризучи свою здобич, цмокаючи язиками і помахуючи хвостами. Здавалося, що вони зовсім розучилися гавкати.
Марка вітали з перемогою. «Пам'ятник, пам'ятник йому!» – закричали ентузіасти. «Гайда до зимового саду, всі до зимового саду вшанувати звитяжця!» Марко радий був уникнути цих урочистостей, та голос його потонув у загальному галасі. Довелось йому по-філософському змиритися. Сидячи на плечах своїх шанувальників, Марко перетнув квартал і побачив віллу, оточену височенним муром. На хвіртці був напис «Зимовий сад», а поруч висіла табличка «Одягальня ліворуч». Кінець третьої частини. Далі буде. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі!